Сьогодні ми поговоримо про рослину, яка трапляється повсюдно, буквально під нашими ногами.
Вона надзвичайно швидко росте і може пройти весь життєвий цикл усього-навсього за 5 тижнів. Вона може квітувати та утворювати насіння навіть під шаром снігу. Одна рослина здатна утворити до 25 тисяч насінин. Цю рослину їдять, але такі практики можуть бути не лише смачними та поживними, а ще й небезпечними. Тема цього випуску – зірка узбіччя, дороги, клумб та городів, зірочник середній або ж мокрець, він же Stellaria media. Для початку цю рослину нам треба знайти.
Але насправді це дуже проста задача.
Ця рослина отримала свою назву Stellaria media у 1789 році. Описав вид Домінік Вільярс у праці «Історія рослин». Назва Стелларія походить від слова «стелла», що означає «зірка». Ця назва виникла через те, що квітки представників цього роду нагадують своєю формою яскраві небесні об'єкти. І тому ботаніки теж можуть дивитися на зорі, але їм для цього навіть телескоп не потрібен, можна дивитися просто собі під ноги.
Ну і так, попри поширену думку у середовищі прихильників лікування травами, слово «зірочник» не утворилося від слів «зір» та «очник».
Видовий епітет медіа перекладається як проміжний або середній, і це вже апеляція до розмірів рослини. Зірочник середній має низку споріднених видів. Їх розглядають всі разом як групу або ж агрегат видів Stellaria media. Довгий час до її складу відносили три види – Stellaria media, Stellaria pallida та Stellaria neglecta. Деякі автори навіть розміщують цю групу в окремому роді Алсіне. Однак молекулярна філогенія не підтримує цю класифікацію. Проте у чек-лісті родини гвоздичних для флори України Микола Фодорончук розглядає ці рослини в роді Алсіне. Майте на увазі.
Найпоширенішим видом у цій групі є тетраплоїд Stellaria media.
Тобто він має 4 одинарних набори хромосом. Ми з вами, люди, маємо в більшості клітин подвійний набір хромосом. 2 рази по 23, разом 46, і ми, відповідно, диплоїди. Stellaria media вважається аборигенною рослиною для Європи, але тепер, завдяки діяльності людини, вид поширений у всьому світі. Здається, що зараз його не фіксують лише в приполярних регіонах та в місцевостях із найсухішим кліматом. Зірочник середній трапляється по всій території України. Це дуже мінлива рослина, яка варіює за розмірами надземних пагонів, за типом опушення, за розмірами пелюсток і насінин, за кількістю тичинок у квітці. Рослини з 5, а не 3 тичинками та пелюстками, що майже однакові за розмірами з чашолистками, описані як окремий вид Stellaria xanthantera. Зірочник середній активно Порушеними землями. Микола Федорончук вважає, що ймовірно цей вид гібридогенного походження і є результатом схрещування двох видів – Stellaria neglecta та Stellaria pallida. Зірочник середній розглядають як бур'ян сільськогосподарських культур, а також як типову рослину перетворених людиною місць, тобто рудеральних оселищ. Вид характеризується скоростиглістю і широкою екологічною стійкістю. Його дуже різноманітна морфологія змусила деяких авторів описати багато таксонів, які, однак, в основному базуються на ознаках, на які сильно впливає навколишнє середовище, і ці ознаки не зберігаються при вирощуванні. Зірочник середній має квітки з пелюстками, які такого ж розміру або коротші за чашолистки. Тичинок від 3 до 5, але може бути і до 10. Насіння зірочника середнього із округлими або плоскими горбками на дорсальній поверхні. Існує два цитотипи Stellaria media в Європі, тобто є окремі популяції із різною кількістю хромосом. Цитотип із подвійним набором хромосом, який дорівнює 40 штукам, широко розповсюджений, тоді як цитотип із подвійним набором хромосом, який дорівнює 44, приурочений переважно до південної частини Європи. Ці два цитотипи дещо відрізняються за ознаками своєї будови, але їх не виокремлюють у різні види, тому що існують проміжні форми між ними. Проте виглядає так, що ці два цитотипи у природі майже не гібридизують. Гібриди між двома формами зірочника середнього можна отримати штучно, але утворене від цього схрещування потомство утворює маложиттєздатне насіння. Деякі рослини зірочника середнього із 44 хромосомами навіть мають ознаки інших видів Stellaria pallida та Stellaria neglecta. Це вказує на те, що до зірочника середнього ще довго доведеться придивлятися систематикам. Другий вид – це Stellaria pallida. Він є диплоїдним, і його подвійна кількість хромосом – це 22. Stellaria pallida – це переважно європейський вид із центром поширення в Південній Європі. На схід він поширений до Анатолії та Центральної Азії. Рослина зростає на відкритих або напіввідкритих піщаних місцях, таких як насипні піски або не дуже густі соснові ліси. Stellaria pallida також може бути бур'яном культурних рослин і завсідницею рудеральних оселищ. Від решти споріднених видів рослина відрізняється тим, що у неї найчастіше від 1 до 3 тичинок, іноді до 4. Насіння в рослини дуже дрібне, до 1 мм завдовжки. Воно світло-коричневе, пелюстки цієї рослини відсутні або ж дуже маленькі. В Україні цей вид зростає на півдні, в Миколаївській області, зафіксований в Криму, Рідко вказується рослина також для Карпат. І ще один представник зірочників із групи Stellaria media – це Stellaria neglecta. Вона має таку ж кількість хромосом, як і попередній вид. Зростає рослина в основному в прибережних лісах і чагарниках на берегах річок. Її можна знайти в парках і загалом вона любить напівзатінені місця. Рослина широко розповсюджена в Європі, відзначена в інших регіонах Євразії, і також тепер це чужорідний вид на теренах Північної Америки. В Україні її фіксують на смітниках, при шляхах, між чагарниками і в лісах переважно на півдні країни. Фіксували її в Одеській та Миколаївській області, а також в Криму. Спостерігається також занесення цього виду в Чернівецьку область. Від близького виду Stellaria media добре відрізняється довшими чашолистками та пелюстками. У цього виду є більша кількість тичинок, а також більші насінини, які вкриті гострими горбочками. Тичинок у Стелярії neglecta найчастіше 8-10, може бути 11. Пелюстки зазвичай перевищують або дорівнюють чашолисткам. Вирізняється також рослина довгими конічними горбками на насінні. Найчастіше Stellaria neglecta – це диплоїд, але є також повідомлення про тетраплоїдну форму із кількістю хромосом 44, вона виявлена в Італії. Крім того, Stellaria neglecta підвид купаніана виявлений у Середземномор'ї. Він відрізняється від типового підвиду наявністю дуже волосистих стебел та суцвіть. Усі вище зазначені види дуже мінливі і важко знайти морфологічну відмінність між ними, хоча зазвичай їх можна розрізнити, коли маєте матеріал по всіх видах. Відмінності в кількості хромосом сприяють тому, що ці таксони зазвичай розглядають як окремі види, і це поширено в більшості сучасних систематичних робіт.
Відмінності в біології цих форм зірочників також підтверджують необхідність розгляду їх як окремих видів.
Stellaria pallida є автогамним видом, тобто він практикує самозапилення. Також для нього дуже характерна клейстогамія, тобто багато його квіток ніколи не відкриваються. Stellaria media є як автогамним видом, так і іноді перехресно-запильним, а Stellaria neglecta зазвичай є перехресно-запильним видом, але в принципі він теж здатний до самозапилення.
Також немає доказів потужного генетичного потоку між цими окремими формами зірочників.
Однак є одне дослідження, яке повідомляє про багато проміжних форм між Stellaria media та тетраплоїдним видом Stellaria neglecta у середземноморській зоні. Відповідно до даних цієї статті, ці таксони не є різними видами у регіоні Середземномор'я і, здається, тут знаходяться в активній стадії еволюції. Це контрастує з ситуацією у Північно-Західній Європі, де ці таксони досить чітко відрізняються.
Нещодавно, а саме в 2019 році, з території Чехії був описаний новий вид із цієї групи зірочників, із групи Stellaria media.
Його назва Stellaria ruderalis. Епітет ruderalis вказує на екологічну приуроченість цього виду.
Він зустрічається в різноманітних рудеральних місцях. Вважається, що нещодавно описаний Stellaria ruderalis є аллополіплоїдом, і походить він від схрещування Stellaria pallida та Stellaria neglecta. Через це він поєднує деякі морфологічні особливості обох видів. Stellaria ruderalis відрізняється від Stellaria media довгими конічними горбками на поверхні насінини, без або з кількома сосочками на верхній частині її поверхні. Також у молодих рослин цього виду суцвіття є значно густішим. Виявлені на насіння Stellaria ruderalis горбки присутні також і в насінні Stellaria neglecta. Проте Stellaria ruderalis відрізняється від Stellaria neglecta меншою кількістю тичинок. У Stellaria ruderalis їх 3-5, може бути до 10, що контрастує із кількістю 8-10 тичинок у Stellaria neglecta. Також у Stellaria ruderalis коротші пелюстки, які не можуть бути довшими за чашолистки. З моменту свого відкриття Stellariu ruderalis розшукали в Чехії, Словаччині, Австрії, Угорщині, Словенії, Хорватії, Сербії, Італії, включно з Сардинією, і також виявили вид на теренах Греції. Він зростає у порушених рудеральних оселищах, на трансформованих луках, у заростях чагарників, у лісах, плантаціях дерев, вздовж доріг, залізниць та узбережжях водойм. Український ботанік Андрій Новіков та його колеги вирішили перевірити, чи не трапляється ця рослина в Україні. Спочатку вони дослідили доступні гербарії. Як і очікувалося, загербаризованих зразків новоописаного виду в колекціях знайдено не було.
Це легко можна пояснити таким фактом, що представники дуже розповсюджених груп рослин часто нехтуються ботаніками, які не збирають їхні зразки до ботанічних колекцій. І іноді, коли оглядаєш колекцію в якомусь гербарії, може виявитись так, що начебто найтривіальніші види є найрідкіснішими, бо гербарних зразків від них не так багато.
Далі команда науковців почала шукати цей вид під час експедицій, і його таки було знайдено. Польові роботи проводились у травні-червні 2020 року у Львові та його околицях. Загалом було досліджено 39 населених пунктів, у тому числі 11 локацій у Львові та 28 населених пунктів у прилеглих містах та селах. Лише в одному із досліджених місцезростань був виявлений вид Stellaria ruderalis. Він зростав разом із Stellaria media. Таким чином, першим місцезнаходженням цього виду на території України стало село Дмитре Пустомицького району Львівської області. Локація була розташована біля кладовища. Це місцезнаходження знаходиться за 590 кілометрів від найближчого місцезнаходження в Угорщині, за 630 кілометрів від місцезнаходження у Словаччині, за 630 кілометрів від найближчого місцезнаходження в Чехії. Отже, це місцезнаходження окреслює Крайній північний схід ареалу Stellaria ruderalis Європі. Однак варто зазначити, що це із тих місцезнаходжень, які відомі на даний момент. Адже знахідка Андрія Новікова та його команди натякає, що незабаром Stellaria ruderalis буде виявлена в інших частинах України, а також у інших країнах Східної та Південно-Східної Європи. Також зауважу, що в чек-лісті родини гвоздичних 2023 року цю знахідку враховано не було.
Зірочник середній – це всюдисуща рослина.
Це мовчазний супутник людини, і виявити його легко на узбіччях доріг, на клумбах, на городах, на смітниках, на фермах, у садах і парках, на берегах річок та поміж скель. Зустріти рослину можна на широкому спектрі субстратів, але найбільше цей вид любить легкі піщані ґрунти. Особливо добре почуває себе зірочник середній за наявності потужних джерел калію у землі. Може рослина ефективно використовувати також азотні сполуки.
На дуже кислих ґрунтах зірочник середній не трапляється, і тому шукати на болоті Stellaria media зась.
Типовий діапазон pH його місцезростань від 5,2 до 8,2. А якщо рівень кислотності зростає і pH опускається нижче 5 пунктів, то рослина вже має серйозні проблеми.
У досить вологих та прохолодних умовах зірочник середній почувається як риба в воді.
Він може витримувати посуху, але часто на городах він стає одним із перших бур'янів, які в'януть через дефіцит зволоження. У спекотні сухі літа рослина відмирає, щоб після перших дощів з банку насіння в ґрунті знову проявляти свою вражаючу активність. Конкуренції з багаторічниками зірочник не витримує, тому добре почувається на порушених ґрунтах. Як тільки порушення субстрату припиняється, то рослину витісняють інші види.
На ланах широкополих зірочник середній зростає із більшістю сільськогосподарських культур.
Затінок від одомашнених рослин дозволяє зірочнику середньому переживати екстремальну для нього спеку та посуху. У дослідженні насіннєвих банків на деяких орних ґрунтах у Англії рослину зафіксували на 97% полів, відібраних для дослідження. У Шотландії у 1982 році рослину виявили на 96% досліджених полів. Це один із найпоширеніших бур'янів орних земель у Данії.
Зірочник середній є дуже мінливим видом, який відрізняється за параметрами зовнішньої будови навіть в межах одного місця зростання.
Часто на його габітус впливає банально кількість азотних сполук, адже за їхнього дефіциту зірочник буде миршавим доходягою. А якщо ж цих сполук буде вдосталь, то й рослина на цих харчах перетвориться на кремезного бур'яна. Також, очевидно, є й певні генетичні основи для мінливості виду. Зокрема, 150-річні дослідження зірочника на полях пшениці показали, що на бідних та багатих ґрунтах виокремлюються генетичні різновиди рослини. У Сполучених Штатах Америки виявлено популяції рослини, які розвинули стійкість до дії низки гербіцидів, Після п'ятирічного використання хімікатів на полях, що сульфонілсечовина, що мекопроп запускали еволюційні процеси у зірочника середнього. Щодо харчової цінності зірочника середнього, зауважте, що в рослині є високий рівень щавелевої кислоти і низький рівень кальцію. Високе співвідношення щавелевої кислоти до кальцію може мати несприятливі наслідки на біодоступність кальцію в їжі. У дослідженнях було показано, що вівці не дуже охоче їдять цю рослину. Сама ж рослина є багатим джерелом магнію, натрію, калію та фосфатів. Зірочник середній може накопичувати нітрати до рівня, який робить його потенційно токсичним для овець та кіз. І тому дуже важливо знати, із якого місця взято зірочник, який ви вирішили спожити. Рослина є важливою складовою раціону багатьох птахів, у тому числі сірих куріпок, горобців, коноплянок, снігурів і очеретяної вівсянки. Вид має медичне та терапевтичне застосування, він багатий на вітамін С, його зелень можна їсти як овочі в салаті.
Тому що ж, давайте проведемо кілька кулінарних експериментів.
Давайте приготуємо із зірочника середнього дві страви. Для початку цю рослину треба добре помити, адже через те, що вона так чудово займається планкінгом на будь-яких субстратах, то й набирає з собою цілу низку різноманітних речовин. Я рослину попередньо замочив на кілька годин, а потім довго, дуже-дуже довго відмивав листки та інші фрагменти зеленини від пилу, піску і чого там тільки не було. Не знаю, як у кого, але на це я витратив досить багато часу. Отже, перша страва, яку ми приготуємо із зірочника середнього, перша страва — це буде дуже нехитрий салат. Для початку поріжемо зірочник на фрагменти. Потім я візьму одне відварене куряче яйце, подрібню його і вкину до зеленини зірочника. Все це можна поперчити та посолити, але я такого не робив. Натомість я приготував заправку. Для неї я використав одну столову ложку з величезною гіркою грецького йогурту, додав одну чайну ложку соєвого соусу і одну чайну ложку французької гірчиці. Перемішав усе це для годиться і відправив до зірочника та до відвареного яйця. Лишилося поєднати всі компоненти страви у салат. І також лишилося це скуштувати. Насправді мені сподобалось. Смак зірочника досить яскравий, він мені не подібний на іншу зелень типових салатних овочів. І не просто не подібний, а досить приємний, освіжальний і так далі. Заправка чудово все підкреслює, яйце додає білка трішки до раціону, ніби все працює. Зірочник у такому вигляді я б їв іще. А тепер зробимо щось на кшталт простого вареника із зірочником. Я беру невеликий пучечок зірочника, кидаю туди 100 грамів м'якого білого сиру, додаю одне яйце, солю та перчу. Перемішую начинку вареників. Для додаткового смакового відтінку я додам трішки подрібненого пармезану. Тепер доведеться зробити тісто. Мені знадобиться 3 склянки борошна. До нього я додаю 1 столову ложку куркуми без гірки. Можна додавати менше або не додавати.
Сюди ж закидаю чайну ложку солі і додаю одне яйце. Перемішую масу, додаю 3 столові ложки олії. Знову все перемішую, поки що виделкою. І додаю одну склянку води, яка тільки що закипіла. Лишилося вимісити все в однорідну масу і дати відпочити десь хвилин 10 у холодильнику. Після цього я формую основу псевдовареника, додаю начинку, так сяк зліплюю все докупи і кидаю приготуватися на пару приблизно 12 хвилин. Все, страва готова. Що можу сказати по смаку? Мені подобається. Щоб було смачніше вам, можна потонше розкатати тісто, зліпити погарніший вареник і кидати менше куркуми. У такому дозуванні, відразу скажу, куркума сильно впливає на смак. Але мені особисто це подобається. По смаку термічно оброблений зірочник мені теж сподобався, не менше, ніж у сирому стані. Тому ця рослина цілком може заміняти шпинат і всіляке таке у більшості страв. Чи готовий я робити цю страву знову, не думаю, але це пов'язано винятково з морокою з борошном і з усім ліпленням вареників. Сам зірочник може стати інгредієнтом багатьох і багатьох страв, а нам слід повертатися до ботаніки.
Ґрунтопокривні властивості зірочника використовуються також для придушення березок виду Convolvulus arvensis та плитух виду Calystegia sepium. Роблять це переважно на виноградниках. Зірочник середній є вмістилищем багатьох вірусів, які вражають важливі види сільськогосподарських культур. Зокрема, він може бути резервуаром вірусу огіркової мозаїки, який переноситься попелицею Myzus persicae. Дослідження показали, що вірус також може зберігатися та розповсюджуватися із насінням рослини. В уражених рослинах 4,29% насінин можуть бути вмістилищем цього вірусу. У закопаному насінні вірус зберігається щонайменше 5 місяців. Зірочник середній також є альтернативним господарем гриба Уроміцес діанті. Цей гриб викликає іржу гвоздики.
Рослина також може приваблювати різні види комах та нематод, які можуть бути небезпечними для важливих сільськогосподарських культур.
Стеблова нематода Ditylenchus dipsaci може мешкати буквально всередині зірочника. Стеблова та брунькова нематода Aphelenchoides fragariae також живе в зірочнику і, окрім того, вона може пошкоджувати полуницю.
Зазвичай цвітіння триває від ранньої весни до пізньої осені, але будьмо чесні, зірочник середній квітує, коли йому заманеться.
Зірочник середній може квітнути будь-коли, навіть на початку січня. Якщо температура тримається певний час вище 2 градусів за Цельсієм, цього вже достатньо для зірочника. Рослина може квітувати і утворювати насіння навіть коли вона вкрита снігом, шаром у 10-20 сантиметрів. Довжина світлового дня мало впливає на квітування рослини. Квітки відкриті лише один день. Зазвичай квітки самозапилюються, але комахи також можуть здійснювати перехресне запилення. Узимку зірочник Візит комах не світить, тому часто саме в цю пору він може утворювати клейстогамні квітки, які не розкриваються. У них відбувається обов'язкове самозапилення. Цей вид може завершити свій життєвий цикл через 5-6 тижнів після проростання.
Дайте зірочнику середньому 100 днів, і він за цей час багато чого встигне.
Саме стільки часу достатньо для того, щоб настало плодоношення після проростання насіння. Квітки на зрізаних рослинах не дають життєздатного насіння, але зелене незріле насіння може достигнути і на зірваній рослині, а потім прорости. Насіннєві коробочки можуть містити від 1 до 20 насінин, але в середньому їхня кількість від 6 до 10. Середня кількість насінин на рослину становить 2200-2700 штук, але не проблема утворити і 15-25 тисяч насінин однією рослиною. В озимих зернових культурах середня кількість насінин на рослину коливається від 298 до 600 насінин. У ярих зернових культурах від 151 до 193 насінин. У коренеплідних культурах та на плантаціях ріпаку кількість насінин коливалася від 863 до 1004. Насіння проростає в будь-який час року, але особливо навесні та восени. У полі кількість проростків зазвичай становить менше 6% від кількості життєздатних насінин, які лежать у ґрунтовому банку насіння. Проростання щойно висипаного насіння може відбутися негайно.
Популяції можуть мати різні стратегії щодо часу цвітіння і щодо розміру насінин.
Насіння, зібране з різних популяцій по території всієї Великобританії, різнилося за розміром та характеристиками проростання. Насіння в ґрунті може зберігати життєздатність в середньому від 5 до 7 років, але повідомлялося й про насіння, яке могло прорости після 25 років зберігання та навіть після 40 років.
Хто їсть насіння зірочника середнього?
Переважно це різні безхребетні. Пташки не є такими активними поїдачами. Найбільше знищується насіння тваринами на початку вегетаційного сезону. Тоді виїдання в деяких популяціях досягає позначки 90% насіння. Втрати насіння поступово зменшуються впродовж літа. Насіннєва коробочка при дозріванні розпадається, і насіння витрушується на ґрунт під материнською рослиною. Насіння переноситься з брудом на підошвах взуття та шинами транспортних засобів.
Про те, як поширюється насіння рослин, про те, які можуть бути наслідки від поширення інвазійних видів, про все це я розповідаю в книзі «Рослини прибульці». Ви можете за бажанням придбати таку книжку з автографом, я лишу Посилання на форму в описі до цього відео.
Під час випробувань з годуванням зябликів насінням зірочника пташки охоче їли це насіння, але мала кількість насінин проростала після того, як проходила через травну систему. Насіння було вирощено з екскрементів різних інших птахів, включаючи горобців. Насіння також зустрічається в екскрементах великої рогатої худоби. Його виявляли у посліді коней, оленів та свиней. Насіння, яке пройшло захопливу екскурсію шлунково-кишковим трактом корови, мало рівень проростання 49%. Відомо, що насіння можуть також транспортувати мурахи. Насіння зірочника середнього було виявлено у зрошувальній системі у Сполучених Штатах Америки. Таким чином, вода теж відіграє роль у поширенні рослини. Насіння також може витримувати занурення в морську воду. У минулому основним способом боротьби з рослиною була праця руками, виривання рослини, особливо в спекотну суху погоду. Однак у прохолодному мокрому середовищі зірочник утворює щільний килим із розлогих стебел, які вкорінюються в вузлах, що ускладнює видалення рослини. У вологих умовах рослини можуть вкорінитися після їхнього висмикування. Кількість проростків рослини подвоюється після додавання в ґрунт органічних добрив, незалежно від того, якого типу добрива вносять. Рослину їдять багато диких і домашніх тварин, включаючи свиней і кроликів, але це мало впливає на боротьбу із зірочником, як з бур'яном. Кролики часто уникають поїдання цієї рослини, але гуси не гребують. Слимаки також активно знищують зірочник. Відзначено також комахи, які поїдають зірочник. Ну і окрім того, є ооміцет пероноспора медіа, яка може бути важливим агентом природного контролю поширення рослини.
Зірочник середній, попри те, що вважається в цілому їстівною рослиною, містить у своєму складі токсичні сполуки сапоніни. Щоправда, вони в такій кількості, що не шкодять для більшості істот, але токсичність для деяких видів риб уже була підтверджена.
Мало ймовірно, що це впливає на більшість наземних тварин, оскільки їхня кількість у рослині невелика. Тому Stellaria media в цілому їстівна та поживна рослина, яка використовується як листовий овоч, часто в сирому вигляді у салатах. Це один із інгредієнтів символічної страви, яку споживають на японському весняному фестивалі Нанакуса но Секку. Деякі різновиди або подібні види можуть бути досить волокнистими для споживання. Для цього виду постулюються лікувальні властивості, і він широко використовується в народній медицині. Його використовували як засіб для лікування шкірних захворювань і легеневих недугів. Травник 17 століття Джон Джерард, наприклад, рекомендував його як засіб від корости. Сучасні гербалісти призначають зірочник при залізодефіцитній анемії через високий вміст заліза в рослині, а також при шкірних захворюваннях, бронхітах, ревматичних болях, артритах і менструальних болях.
Не всі ці види використання підтверджуються науковими дослідженнями. Народність айнів використовувала цю рослину для лікування синців і для тамування болю в кістках. Листки зірочника багаті білком, клітковиною та різними іншими важливими в харчуванні речами. Там є досить багато вітамінів А, В1, В2, В3, С, Е, а також тут знайдена сполука рутин. Фактично немає сумнівів у потенціалі використання цієї рослини як харчової та як джерела лікарських сполук у майбутньому. Але також вкрай важливими є дослідження токсичності, які могли б сприяти безпечному використанню цієї рослини.
А що ще важливо? Те, що зараз у спільнотах меценатів каналу «Довколаботаніка» проходить голосування за вибір теми квітня. Одна тема обирається на Патреоні, інша з-поміж меценатів на Ютубі. Ті варіанти, які наберуть найбільшу кількість голосів, автоматично перетворяться на нове відео. Якщо ви хочете впливати на контент, на його теми на цьому каналі, ви можете перейти за одним з посиланням в описі і подумати, чи не варто долучитися до групи меценатів. Але в будь-якому разі я буду вдячний за полекс, за поширення цього відео, за коментар. Можливо, ви напишете свої кулінарні досвіди користування продуктами із зірочника середнього, чи, можливо, свої непрості, можливо, стосунки на городі чи в квітнику. У будь-якому разі, пам'ятайте ще одну важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.